Вбивці мого сина, це звернення й до вас. Слухайте цей вірш, задумайтесь. Я думаю так само і про вас, про тих, хто знущався з моїх дітей, з їхньої матері. Це про вас теж. Я мати цих дітей, над якою ви знущалися, щоб залишити їх без захисту. Ну що, вам тепер добре живеться? Ви думаєте, що стерли все, коли видалили відео, коли замовчали, коли намагалися знищити сліди? Думаєте, вас тепер сприйматимуть по-новому? Думаєте, можна перекреслити свою жорстокість? Ні. Кров моїх дітей і сльози не дозволять вам досягти того, чого ви прагнете. Вони завжди будуть кричати до Бога і землі. Ви відірвали мого сина щастя. Ви хотіли збудувати своє щастя на сльозах, болі та крові моїх дітей, на сльозах і розірваному серці їхньої матері. Цей вірш про біль і правду, про мого сина. Ви забрали в нього життя. Він мав жити і мати те, що відібрали у нього ви, те, що належало моїм дітям. Ви увірвалися в наше життя, як буря, що руйнує дім, і залишили після себе попіл і сльози. Вам справді спокійно спиться? Мій син у могилі. Йому не дали вижити. І ви сховалися, стерли відео про нас, про нашу місію, про нашу історію, стерли відео про нашу місію «Сила в немочі», де я разом із дітьми були першими служителями. Думаєте, від Бога можна сховати правду? Ви боїтеся. Але замість визнання провини ви намагаєтесь стерти все, ніби це можливо. Хіба можна стерти сльози, кров і біль? Ви втекли від відповідальності, але чи втекли ви від совісті? Скажіть чесно, як вам спиться після цього? Ви хоч трохи усвідомлюєте, що накоїли? Я лежу на могилі моїх дітей і заливаю сльозами на могилі мого сина, якому ви не дали жити. Ви розривали його серце на шмаття і позбавили його права на життя. Я витираю сльози з очей моєї доньки, яка залишилась зі мною і не може оговтатися від того зла, яке ви принесли. Ви забрали у нас сонце, забрали усмішку, забрали світло з нашого дому. Скажіть, як вам живеться з цим? Як вам спиться?
Ти як?
Дівчинко. Привіт. Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилася рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував. І так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. А в моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема. Не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав. І кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинка? Живеш? А я лежу убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить. Цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита я лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинка, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.